Це відео для тих, хто грає в ігри, так і для тих, кого ігри – це зібрати чогось три штуки у ряд. Це не про казіно, це про це. Сюжет у грі, як сюжет у порнофільмі. Він має бути, але він абсолютно неважливий. Так сказав Джон Кармак, один з творців перших в історії відеоігр. І знаєте, він у чомусь правий, тому що секрет мистецтва ігор зовсім в іншому. На прикладі милої сімейної гри, так і тупого шутера сьогодні розглянемо, чому ігри – це унікальне мистецтво. Чому ігри – це не кіно, та як передати сюжет та історію через просте натискання клавіш. Як тупий шутер справляється з тим, щоб ствердити відеоігри як мистецтво краще, ніж усі філософські проекти. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Ті, хто грають, звичайно, вважають ігри новим видом мистецтва, а ті, хто не грають у ігри, скоріш за все, не зрозуміють порівняння Джоконди, великої роботи Леонардо да Вінчі та гри «Симулятор козла». Але навіть гра Doom – це глибока філософська притча про мистецтво. Правда, виглядає вона ось так. Doom виглядає, звучить та грається як квінтесенція усього, що ваші батьки могли знати про відеоігри. Брутальний головний герой несеться скрізь усю гру, вбиваючи мільйони монстрів під звуки металу. Кров, м'ясо, ультранасилля. Ця гра дійсно може сприйматися як величезна карикатура взагалі на комп'ютерні ігри в очах старшого покоління, як якесь, знаєте, scary movie, що в одному фільмі збирає одразу з десяток стереотипів про фільми жахів, Doom уособлює у собі всі страхи батьків перед відеоіграми. І все ж таки це не так, це не просто, знаєте, карикатура чи анекдот. Doom – це справжня гра, справжнє мистецтво. Чи навіть не так, Doom доводить, що ігри – це справжнє мистецтво. Справжнє, глибоке та зі своєю унікальною мовою і прийомами. Це Касабланка зі світу кіно, це Лед Зеппелін зі світу музики, це Бредбері зі світу літератури. Вже ніби мало хто сперечається, що відеоігри – це мистецтво, це неймовірні проекти, які вражають своєю як масштабністю, так і камерністю, як неймовірним екшеном, так і динамічним мінімалізмом. Це і неймовірні історії, емоції, складнощі та філософські сенси. Мені здається, головна проблема цих суперечок – ніхто не розуміє, що таке мистецтво. Бо от чому кіно та музика – це очевидно мистецтво, а про ігри ми будемо ще сперечатися. Вікіпедія є ідеальна у своїй простоті визначення. Мистецтво – це галузь людської культури, в якій за допомогою знаків через конкретні образи світу виражаються його узагальнені сенси. І все, не більше, не менше. Бо все насправді простіше, тобто є певний набір сенсів і є мистецтво, яке виражає ці сенси. Тобто набір сенсів, він однаковий для видів мистецтва. Це може бути самотність, кохання, дружба, любов до тварин. А мистецтво – це те, як ми будемо виражати цю ідею. Візьмемо, наприклад, ідею, узагальнений сенс «любов до матері». Про любов до матері у мистецтві музика Pink Floyd написали трек «Mother».
Mother, do you think they'll drop the bomb?
А у літературній формі Андрій Малишко написав пісню про рушник.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Чи ось вам скульптура на тему матері. Це ода моєї матері, вона була моїм найкращим другом. Подібно до павуків, вона ткала. Як і павуки, моя мати була дуже розумною. Тобто вид мистецтва – це вираження певної ідеї за допомогою методів та засобів, які притаманні цьому видові мистецтва. От і все. Якщо ви хочете поговорити, наприклад, про самотність, ви можете написати музику, використовуючи ноти, ви можете намалювати картину, використовуючи фарби, чи написати якийсь там роман. Це все буде одна ідея, виражена різними видами мистецтва. Так, якщо що, я не забув, що ми сьогодні говоримо про шутер Doom, ігри як мистецтво і так далі. Просто ми зараз будуємо фундамент, щоб потім все краще розуміти. Так а що тоді ігри, які є притаманні тільки іграм засоби і методи? От за що ми можемо назвати їх окремим видом мистецтва, який якимось оригінальним методом намагається донести нам певну ідею? Я вважаю, для цього нам треба визначити унікальну властивість цього виду мистецтва. От що може тільки він, і жодним іншим видом мистецтва ми це не можемо отримати з певної теми. Але є, звичайно, і свої складнощі. Наприклад, існують вірші, це, очевидно, література, але існують і пісні, тобто це музика поєднана з віршами. І ми оцінюємо у музиці, у пісні, так, не тільки саму музику, але ще й вірші, як вони підходять цю, цій пісні, не підходять, як вони виражають її символізм, емоційність і так далі. А ігри то взагалі жах. У іграх є музика, література, операторська робота, образотворчість і сценічність, кіношність. Як ми можемо стверджувати, що саме це окремий вид мистецтва, а не набір старих та відомих нам прийомів? У чому особливість кожного виду мистецтва? Як на мене, для цього треба визначити оцю ось невід'ємну частину будь-якого мистецтва. Тобто, якщо ми її прибираємо, то все мистецтво і руйнується. Зараз розберемося на прикладах. Приберіть з музики музику, і ви не отримаєте нічого. І тому, якби ми не казали про важливість текстів і сенсів у піснях, якби ми не обожнювали їх, все ж таки головне у музиці – це сама музика. Саме тому мене бісить, я взагалі не розумію цю тягу постсовку до глибоких текстів, глибоких пісень. Хочете глибини у тексту? Читайте тексти, вірші, літературу. Музика – це про інше, це про поєднання музичного супровіду і текстів, передача емоцій та контексту взагалі, атмосфери. Тому що, ну от зрозумійте, якщо я зараз візьму гітару, буду грати два акорди та читати книгу Гегеля, це буде дуже глибока пісня. Але це буде, я не знаю, це буде акціонізм, сучасне мистецтво. Але чи дійсно ви будете називати це Піснею. Тому що, ну, глибина ж та є, ой, як круто, боже, який глибокий текст. Так і, наприклад, сутність образотворчого мистецтва у тому, що це щось, що ти можеш побачити, так чи інакше. Картина чи скульптура – це щось, що за допомогою візуалу може передати тобі певну ідею, настрій, емоцію і так далі. А що ж ігри, за що ми повинні їх любити? Що є унікального у іграх, чого немає у інших видах мистецтва? Найчастіше ігри оцінюють за певними критеріями. Це, наприклад, сюжет, але насправді сюжет є у літературі чи кіно, це не ключова складова ігор. Графіка – це таке собі образотворче мистецтво, теж не тільки ігрова властивість. Атмосфера, ну, взагалі створюється кожним з видом мистецтв. І залишається фінальний, найголовніший аспект, що робить з ігор окремий вид мистецтва. Це геймплей. Це те, наскільки круто, цікаво тобі грати. Це найважливіший критерій у іграх, бо його просто немає у інших видах мистецтва. Це те, що ігри, як вид мистецтва, дарують цьому світу нового. Це те, навіщо вони потрібні. Тобто, якщо усі інші види мистецтва, вони майже пасивні, тобто ти споглядаєш щось чи слухаєш щось, то ігри дарують тобі унікальний experience. Ти можеш впливати на те, що відбувається. Ігри — це про взаємодію користувача мистецтва з цим мистецтвом, і це дійсно унікальний досвід. Звичайно, у іграх важливий не тільки геймплей, адже тоді б ми усі грали у щось схоже на Маріо, де головне стрибати вчасно та бігти уперед. Усі інші складові теж важливі, умовно як текст пісні для музики. Штука важлива, але не головна. Але саме геймплей, саме гра, процес впливу гравця на те, що відбувається на екрані, і є унікальним аспектом ігрового мистецтва. Все, теорія майже завершена, давайте тепер переходити до конкретних прикладів, розбирати філософію ігри Doom взагалі і чому вона насправді геніальна. І от поки ми не зрозуміємо однієї з ключових штук, ми ніколи не зможемо зрозуміти, чому ігри – це мистецтво. Ігри – це мистецтво передачі ідеї за допомогою геймплею, за допомогою самого процесу гри. Якщо музика передає ідею за допомогою нот, а література за допомогою символів, картина за допомогою фарб, то ігра передає сенси за допомогою геймплею. Через те, що відеоігри дуже молодий жанр серед інших мистецтв, ми ще погано це розуміємо. Як кіно, яке на початку оцінювали за тим, скільки людей у кінозалі злякаються від того, що прибуває потяг. Так і ігри зараз дуже оцінюють і розуміють, як на мене, неправильно. Все, тепер розбираємося на прикладі. От я раніше казав, що мистецтво – це вираження певної ідеї різними способами. Давайте візьмемо тоді для прикладу ідею дружби. Ми можемо, наприклад, написати геніальну пісню про дружбу.
What would you think if I Sang out of tune.
Ми можемо написати книгу про важливість дружби, Гаррі Поттер – це чудовий приклад цього. А ми можемо створити гру, яка буде нам розповідати про те, що таке дружба, чи навіть кохання, взаєморозуміння, конект і так далі. Але як це зробити за допомогою геймплею? Як за допомогою клацання на кнопки довести тому, хто грає, те, що дружба – це важливо, круто, складно, важко і так далі. Багато людей скаже, ну все дуже просто. Беремо стрілялку, там за сюжетом чувак повинен врятувати братана з полону. Він проходить багато рівнів і рятує його. Так людина розуміє, що заради друга можна піти на все. І так роблять дев'яносто відсотків творців ігор. Вони беруть механіку і намагаються нам вже за допомогою сюжету, сценарію розповісти, про що ця гра. А це неправильно. Подивіться, ідею дружби за допомогою сюжету та сценарію нам якраз розповідають книжки та фільми. Як же гра може нам допомогти розповісти історію про дружбу? І ось вам найкращий приклад цього, що ігри – це мистецтво, це гра It Takes Two. Кооперативна гра, яку ви можете пройти тільки удвох. Окрім того, що ця гра здобула безліч премій, нагород, оцінок десять з десяти, і не через графіку, сюжет чи дуже глибоку сценарну роботу. Ні, подивіться, зі сторони це взагалі не виглядає як ті круті багатомільйонні проекти, де кожної секунди взриваються монстри, руйнуються будинки, ти несешся з пушкою через всі рівні. Ця гра стала великою саме через те, що гра змогла передати нам ідею кохання, дружби та взаєморозуміння за допомогою саме геймплею, за допомогою клацання пальцями на кнопки. За сюжетом сімейна пара, у якої є дитина, втратила конект між собою, пристрасть та розуміння і вирішують розійтися. Їх донька Роуз гадає, що це вона винна у цьому, і за допомогою власних сліз перетворює ляльки на своїх батьків. Увесь сюжет полягає у тому, що батьки, які були перетворені на ляльок, намагаються знову стати людьми. Щоб це зробити, вони повинні пройти безліч випробувань і налагодити цей взаємозв'язок, бо кожне завдання можна виконати, тільки працюючи разом. І знаєте, поки що це просто сюжет якогось ромкому, так, про перевтілення, де вони у кінці отак обіймаються і розуміють, що потрібно дружити, бути разом і так далі. Але насправді геніальність ігри починається у тому, як це все демонструється за допомогою геймплею. Ви, двоє гравців, як і герої гри, проходите ці випробування удвох. Ви, як і герої гри, на початку постійно сваритеся між собою, намагаєтеся разом виконувати певні дії, у вас це не виходить. Ви не розумієте один одного і постійно сваритесь, як герої у самій грі. Ви теж намагаєтесь віднайти конект з тим, з ким граєте у цю гру. І це відображається на геймплеї, коли ви розумієте один одного, не кричите, спокійно виконуєте певні дії разом, наприклад, боретеся з босом. Ви перемагаєте, і це доводить ідею цієї гри. Треба бути разом, щоб перемогти найбільші складнощі.
Не тільки сюжетно її доводить, не тільки показує нам її, як би це зробив фільм, а за допомогою геймплею, гри доводить нам це. Ще раз, дуже уважно, сюжетно та сценарно це дуже проста історія, таких історій безліч, і вона типу не претендує на Оскар. Але ми оцінюємо гру саме за тим, як за допомогою ігри, геймплею, оцих ось кнопок вона змогла передати цю історію. І це саме зроблено просто геніально. Ігри на початку та й зараз у більшості своїй не знають, як їм розповідати історії, ці ідеї за допомогою геймплею, і тому роблять це дійсно доволі рідко. Найчастіше, знаєте, як робиться у іграх? Відбувається сама гра, ти там стріляєш, бігаєш, стрибаєш і так далі. Потім вона зупиняється, вам показують кат-сцену. Це така, знаєте, типу, зрежисована, вже зроблена відеочастина у грі, де відбувається сюжет, персонажі щось говорять, зустрічаються, там вибухи відбуваються, монстри нападають і так далі. Вона закінчується і продовжується сама гра. І знаєте, чому це погано? Тому що це ігри використовують методи донесення ідеї кіношні, книжні. Вони просто показують нам, що відбувається, ми на це отак дивимося і потім переходимо до самої гри. Тобто за допомогою оцього джойстика нам не передають взаємовідносини персонажів, не розповідають історії. Ні, за допомогою джойстика ми граємо у гру, потім відкладаємо. Історію нам розповідають за допомогою кіно та, ну, там, книги, серіалів і так далі. Ми подивилися історії і далі просто тицяємо на клавіші. І саме тому it takes two геніальна, тому що вона розповідає історію за допомогою тицяння на клавіші. Там теж є катсцени, але катсцени — це типу таке обрамлення, знаєте, ти просто їх подивився, а розумієш сутність ідеї все одно за допомогою джойстика. І ось чому для мене Doom — це ідеальна гра. Тому що Doom ідеально передає історію через чистий, концентрований, неймовірно складний та цікавий геймплей. Сюжет такий, що пройшовши гру, я його, чесно, особливо не зрозумів, і це проблема, але точно не моя, але і про це потім. Сюжет щось типу є крутий Думгай, він бореться проти демонічних створінь, які хочуть заволодіти усім світом. Через усі рівні він несеться, вирізаючи тисячі ворогів. Якщо б це була книжка, це було б соромно, якщо б серіал нудно, якщо б фільм, це просто був би треш з категорії Б-фільмів. Але як гра, це бляха геніально. Як ми казали, мистецтво – це вираження певної ідеї. Так от, ідея Doom – це мистецтво складності, гармонійності, важкості досягнення рішень та майстерності. Це важко пояснити одразу, тому по пунктах. От подивіться всього лише на одну сцену з гри, і вам може здатися, що там просто чувак бігає та всіх вбиває. Ні, це справжня симфонія геймплею. Ця гра перетворює твій джойстик справді на космічний корабель.
Тому що тут кожна кнопка виконує мінімум по дві функції, тобі потрібно постійно за цим слідкувати, комбінувати їх. У цій грі є зброя, модифікатор до цієї зброї, який можна прокачати. Тобто кожна зброя — це ніби дві зброї. Ти можеш стріляти гранатами, огнеметом, це типу ще окремі кнопки. Перед цим у тебе є суперудари, переміщення за допомогою прискорення, стрибки, ти слідкуєш за своїм здоров'ям та бронею. Цей весь апарат тобі потрібно використовувати, адже динаміка гри просто неймовірна. Ти кожної секунди повинен приймати безліч рішень, щоб просто вижити. Ти виходиш на певну арену, бачиш монстрів, де кожного з них є свій підхід, своя зброя та тактика. Увесь рівень – це багаторівнева система, яка має життя, патрони та броню, які постійно закінчуються. Зупинка у цій грі означає поразку. І коли тобі вдається за три секунди обрати зброю, вистрілити саме потрібне місце, розвернутися та кинути гранату, підпалити огнеметом третіх монстрів, і це все у польоті між двома платформами, ти отримуєш справжній екстаз. Геймплей чистий, зважений, геніальний та динамічний, демонструє тобі, що таке гра. За допомогою цієї гри ти розумієш, як важко досягати своїх цілей, що для цього потрібно постійно тренуватися, постійно думати. Це, знаєте, типу, спортивна драма у кіно, типу Короля Річарда, де ти розумієш силу тренувань та постійної боротьби. Doom – це не фільми, які маскуються під ігри, у яких ти іноді клацаєш кнопки. Це чистий, концентрований геймплей, який дає по лицю усій ігровій індустрії, яка звикла демонструвати гарні кадри з вибухами, томними сюжетами та типу глибиною. Хоча просто насправді ці всі ігри є пародіями, пародіями на фільми, коли Doom є справжньою грою, чистим, концентрованим, еталонним її представником. Він, знаєте, не заграє з кіномистецтвом, типу врізати якусь емоційну ставку посеред гри, щоб викликати в тебе емоції. Ні, Doom не з таких. Як на мене, Doom робить ще одну неймовірну творчу мистецьку річ. Він поєднує не кіно з іграми, як ми звикли це бачити, так? Тобто методи розповіді історії за допомогою фільмів, а він поєднує музику та ігри. Воу, давайте трошки зупинимося зараз, зробимо паузу, тому що темпо відео такі, як у грі Doom. Е, я хочу попросити вас підписатися на мій канал. Я дійсно створюю авторський та унікальний контент, ви такого більше на Ютубі не знайдете. Я дійсно хочу стати частиною такого глибокого, розумного, аналітичного українського Ютубу. Тому якщо вам цікавий такий контент, будь ласка, підпишіться на мене, щоб просто не загубити. Так ви дійсно підтримаєте мене, а зможете потім подивитися цікаве відео по вашим улюбленим фільмам, серіалам, іграм, і там навіть є філософія мемів. Тому підпишіться, щоб не загубити мій канал, і поїхали далі. Зараз усі дійсно ніби звикли, що для ігор кіномистецтво – це ніби права рука. Прийоми, камери, сюжети, ті ж катсцени – усе це дозволяє розповідати історії іграм, які ще не знають, як можна зробити інакше. Це є у катсценах, типових кліше, мові, яку використовують ігри з планами, кадрами, правилами монтажу і так далі. Але Doom бере і відрізає собі цю кіношну руку, ставить туди кібернетичний протез і починає одразу грати на електрогітарі, тому що правою рукою Doom стає музика.
Мені дійсно переповнюють емоції, наскільки це неймовірно важлива та крута сторона гри Doom. Щоб ви зрозуміли, у категорії оглядів, розборів, аналізів гри Doom набагато більше обговорюють саме музику Doom, ніж саму гру. От наскільки вона крута. Вам здається, що це просто якийсь метал грає на фоні. І що тут дивного? Давайте спочатку про те, що естетично це ідеально підходить до цієї гри, де одна людина бореться проти усього пекла. Коли ти один з величезною пушкою виходиш на арену з сотнями монстрів і починає грати ось це, ти відчуваєш себе неймовірно крутим. Більше саме така тяжка музика завжди і асоціювалася з чимось пекельним і демонічним. Тому ти ніби граєш у треш-метал альбом завдяки цій музиці. Ти ніби граєш у музику, але про це у заключній частині відео. Музика є метрономом гри, завдяки ній ти розумієш такти та швидкість, з якою ти будеш грати. Вона постійно підсилює твою швидкість, уважність та майстерність. Вона є дійсно твоїм помічником, бо ти точно знаєш, що якщо за темпом гри і вбивств монстрів будеш встигати за музикою, ти переможеш. Та й взагалі автор Мік Гордон дуже ретельно підходив до її створення. Його за це прозвали диригентом пекла. Чого вартий і лише хор метал-вокалістів, які співали для певного трека. Чи взагалі переробкою основного мотиву Doom зі старого умовного піксельного шістнадцятибітного музикального рінгтону на ось це. Це справді неймовірна робота по творенню звуку. Це дуже важко, дуже потужно і ідеально відповідає тому, що відбувається на екрані. Тобто ця музика ідеальний саундтрек з однієї сторони, якби Doom був фільмом, але і ідеальний саундтрек як для гри, бо впливає на твою гру, він ніби контролює її. Музика створює об'єм простору, у якому грає людина з одного боку, а з іншого вона ніби енергія, що об'єднує гравця, персонажа, яким він грає, та саму гру. Музика працює як отой штир з фільму «Матриця», вона одразу під'єднує тебе до світу цієї гри, ти одразу стаєш тим думгаєм і ніби утворює таку віртуальну реальність навколо тебе. Я дуже багато грав у ігри, грав у них все своє життя, але такого поєднання музики і самої гри у великих іграх я й дійсно ніколи не бачив. Найчастіше ігри та музика зустрічаються або чисто як фончик, знаєте, такий кіношний прийом для підсилення ефекту, який не відволікає чи створює атмосферу, або дуже банально та буквально, як ритм ігри, де музика ніби трансформується у такі кнопки, на які треба вчасно натискати. В принципі, більше цікавого використання музики можна зустріти тільки у невеликих інді-проектах. Doom же зміг довести, що нібито у тупих шутерах музика може переплітатися з геймплеєм і створювати справжню геймплейну симфонію. Також це поєднання ігри як мистецтва з музикою для мене ще раз стверджує ігри як окремий вид мистецтва, бо призводить до дуже неочікуваного результату. Коли ми звично поєднуємо музику і кіно, то ми там глибше розуміємо тематику фільму, вона викликає у нас більше розуміння сюжету, персонажів, створює атмосферу.
Бо фільм ставить на меті, якраз щоб глядач, дивлячись кіно, зрозумів сюжет, персонажів, емоції, атмосферу, бо для цього створювався фільм взагалі. Музика допомагає досягти цієї мети краще. Так і ігри, їх мета — це ще сильніше переказати тобі ідею чи сюжет, але за допомогою вже геймплею. І саме тому, коли, щоб поглибити це використання музики, вона впливає сильніше не на сюжет, персонажів і атмосферу, як у кіно, а у приєднанні до ігрового процесу, бо якраз це головна мета гри, на відміну від фільмів. Далі буде ще один крутий сцен цієї гри, але перед цим, якщо минулого разу я просив вас підписатися, і ви такі, типу, ну, щось не дуже прикольно, і за цей відрізок часу ви такі, блін, а оце цікаво, дійсно розповідає, треба підписатися, то для таких я от зараз нагадаю це зробити. Поїхали далі. Метал, взагалі, жанр, у якому написана музика для Doom, це складний жанр для виконання. Це справжня перевірка для ударника, гітарістів, вокалістів. Це дуже швидкий та складний жанр, де треба дуже багато тренуватися, практикуватися та грати. Це дійсно певним чином симфонія, де ви усі повинні разом грати доволі складні твори. І для мене Doom — це якраз ігрова симфонія, як воно є. Бо коли ти граєш, ти постійно повинен тримати в голові безліч факторів, натискати по п'ять клавіш одночасно та контролювати увесь процес. Я ніби граю у музику, коли граю у Doom, натискаючи десятки різних комбінацій клавіш за секунду, повністю заглиблений у процес, реально пітніючи, намагаючись координувати рухи пальців та картинки на екрані, я ніби реально граю у метал-альбом, який змінив жанр та став грою. Джойстик стає ніби якимось дивним музичним інструментом, який підміняє барабани та гітари, коли ти на ньому граєш. Це відео було створено для того, щоб довести, що ігри — це окремий вид мистецтва, але довести не тільки тим, хто так не вважає, але і дати розуміння тим, хто так вважає, чому ігри такі круті. Не тому, що там гарна графіка чи цікаві сюжети, а тому, що геймплей передає нам певну ідею та історію. Як фільми робляться за допомогою сценаріїв та гри акторів, музика за допомогою нот, а ігри за допомогою геймплею. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися. Ще тут є відео про філософію комедії, а друге відео вам буде радити YouTube, я не знаю точно, що там. Пишіть коментарі, я відповідаю дійсно на кожен коментар, тому поспілкуємося вже дуже скоро.